У Чорткові, це Тернопільська область, обікрали жінку, коли вона обривала вишні. Ну,
І прикинь, а що вкрали? Вишні.
ні, вкрали сумочку.
А що це вона за fashion обривання вишень? Вона з сумочкою на яблуню, на дерево полізла? Чи що?
Ні, вона полізла на дерево, сумочку лишила знизу, йшов якийсь мужик, вкрав сумочку.
Так?
І жіночка потім подзвонила в поліцію, сказала, що в неї мужик вкрав сумочку, мужика затримали.
Ну то хороша новина.
Ну, просто це дуже дивно, насправді, зі сторони.
Я собі уявляв ту ситуацію, може так, що вона залізла на чужу територію, типу, зібрати вишень, а власник тої території подумав: ага, ти в мене крадеш вишні, то я в тебе вкраду сумочку, ну тоді хоч якась.
Ні, я просто думав зі сторони того мужика, який крав цю сумочку. Ну, ти бачиш, що дерево трясеться, і ти такий, та похуй, в принципі, сумочка.
Угу. Чого ти лізеш?
І він забирає цю сумочку. Просто це дуже дивно для мене, ну, як він не подумав, що його ж побачать. Чи то ж не було такого, що він, я невидимка.
Угу.
Ні, я думаю, я впевнений, що він узнав, що його побачить. Він просто ще затримався подивитися, як вона злазить з піхом з того дерева, знаєш.
Ні, та, я думаю, що він ще підійшов і руку їй подав, щоб вона злізла, знаєш, та, типу, щоб часом не впав.
То може хоча б драбину забрав коли. О, лайфхак.
А ти думаєш,
Коли крадете чужі жіночі сумочки, тоді забирайте драбину.
Це такі, ти.
ти, Вадимчику, думаєш, вона з драбиною прийшла туди, да? Просто вона
Ну, якщо підсумуємо, то ти одобряєш крадіжки, я правильно розумію?
Ні, ну, добре, що зловили його.
А, зловили? Все, супер.
Що в своєму житті ти вкрав таке найцінніше?
Твоє сердечко.
Це неправда.
Товариство, товариство. Товариство.
І це мені ви пишете педик?